І так, шановні друзі, гарне таке питання. Курити чи не курити за кермом? І так, почнемо по порядку. Сучасний автомобіль обладнаний для приймання пепелу. Не рекомендую відкривати бокове стекло або яке інше для того, щоб провітрювати це. Причина проста. Затягуєш цигаркою, оцей пепел може з потоком повітря закинути в салон автомобіля. І ви можете його зразу і не побачити. Розумієте? Тобто іскорка залітає у вас в салон, а потім вона роздмухується, як костер. І тоді вже, якщо ви не проходили тренінг по користуванню вогнегасником, а воно дуже швидко розгоряється, задимленість, ви можете вискочити з этого, бігати в суєті, і машинка може постраждати. Розумієте? Тобто, курити чи не курити, я вам хочу сказати, знаєте, таку ситуацію. Ну, робіть зупинки для перекуру. Насолоджуйтесь природою. І розумієте, це, ваш автомобіль, от коли ви, наприклад, будете там продавати його, ви ж напишете, хочете більше грошей за свою ласточку, да? І ви напишете «непрокурений салон» або «в салоні не курили». Розумієте? Перше, це безпека ваша під час руху. Друге, це підвищення ціни при продажу. І третє, що саме страшне, оцей жар може попасти вам в вічі. Він може попасти на волосся. Він може скільки шкоди зробити, що ви будете дуже розочаровані. Тому, якщо маєте силу волі, не куріть за кермом. Але якщо сильно хочеться, ну, ви знаєте, хочеться — це хуже, чим болить. Куріть, але у відведених для цього місцях, обладнаних в автомобілі. Ось так. Я не курю.